Коли ми говоримо про нейрофінанси, я, власне, більше переходжу до поняття добробуту. Тому що фінанси – це всі твої суми матеріальних активів, які можна якимось чином оцифрувати, перевести в гроші. А добробут – це все ж таки щось більше. Я знаю, що критик зараз скаже: ну ось, звісно, знову нас будуть вмовляти, як жити краще, а нам потрібні гроші. Я теж вважаю, що гроші потрібні. Я за те, щоб фінансовий світ був широкий, багатий. Я за те, що для цього є певне підґрунтя, але питання у послідовності розвитку капіталу. Як до цього прийти? Наприклад, те, що я буду пропонувати, починається з благословення. Знаєте, є така міфічна історія – благословення батька або благословення родини. А по суті, це починається з добрих слів. І в цьому сенсі людина, яка починає свій проєкт з доброго слова, з відношення до світу, до продукту, до вчителя, до аудиторії, до, там, ще когось. Ось, це взагалі початок, тому благословення – це перше.